Я просто не можу не поділитися цим рецептом баскського чизкейку, бо він виходить неймовірно смачно і готується дуже легко. Повний рецепт під відео. Для нього потрібен крем-сир, я беру Філадельфію, але можна і аналоги. Додаю цукор, ванільний цукор, дрібку солі, перемішую. Потім яйця і все перемішую до однорідності. Міксер тут не підходить, бо маса має бути ніжна, тому змішую вручну. Далі додаю кукурудзяний крохмаль, трохи лимонного соку, жирні вершки. І знову все добре перемішую. Форму застеляю пергаментом і виливаю тісто. Ставлю в духовку на 240 градусів приблизно на 30-35 хвилин. Скоринка має трішки підгоріти, це головна особливість баскського чизкейку. Після випікання йому даю добре охолонути і залишаю в холодильнику на ніч. Тут він вже готов. Вже заварю каву, бо це ідеальне поєднання. Поливаю чизкейк топленим шоколадом і смакую. Вийшов дуже ніжний і смачний.